Там побачимо, так. Не переживайте так, господи. Тримайте себе в руках. Тримайте себе в руках.
Прекрасно, чудово, ще більше і більше. Мені як учаснику, та й взагалі, ну, я дуже-дуже задоволена, дуже пізнавально і екстремально. <laughs> Це дуже класно, да.
Екстремально, екстрим тендеркемп.
Да.
Да, ми, ну,
Вірочка.
За це ми і любимо Ярославу, за це екстрім тендер кемп.
да, за це поєднання.
За це поєднання
Дякую.
Ну, це поєднання, да.
відпочинку і навчання.
І навчання.
Це найкраще сприймається інформація, коли ти відпочиваєш, вчишся, це супер просто.
Да, звичайно.
Всім рекомендую, всім рекомендую.
Да.
Дякую, дякую, дівчатка. До нових зустрічей. Буду рада бачити знову. Пару слів.
Мені дуже сподобалось. Я всім раджу скористатись такою можливістю повчитися, а також відчути такі емоції, тому що вони зближують, вони дають нові знайомства. Ну, за останні роки це таке дуже дуже яскраве відчуття. Дякую.
Емоції. Дуже дякую.